Запорозький дуб, запорозький дуб, запорозький дуб, кучерявий щук. Гей!
Спочатку зі сцени лунають авторські пісні, зокрема, подарована Анатолієм Сердюком про рідний Запорізький дуб. Далі вже всім відомі композиції воєнного часу.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Пісню, що вже понад століття є символом національного спротиву, артисти виконали в новій обробці. Зазначають, вона є знаковою для ансамблю.
Пісня, яка е, була створена ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Е, це пісня повстанців Української повстанської армії. Підспівують завжди, навіть коли не знають пісні. Ну, щось питаються е, викрикувати, щось там, я-, якесь слово зачепилось і е, його викрикують.
За словами артистів, з початком повномасштабного вторгнення запоріжці почали більше цікавитись українськими піснями. Це підтверджують і глядачі.
Знаєте, з початком війни якось так потягнуло до історії. Хочеться слухати наші пісні, козацькі. Знаєте, прийшла за хлібом і стала та й слухаю, дуже гарно співають, душевно.
Пані Марія вже встигла задонатити колективу, адже концерт є благодійним. Артисти збирають кошти на потреби бійців «Азову Запоріжжя». За останні дев'ять місяців влаштували вже понад шістдесят таких заходів.
І ми вже здали туди, е, вчора я одніс останні три тисячі після цього концерту, двісті тринадцять тисяч гривень. Це кошти йдуть на, на це.
Слава Україні, народ!
Героям слава.
Мы победим!
Значить, е, ці кошти йдуть, значить, купують автомобілі, квадрокоптери, для військових всю їжу туди, всі, е, одягають, обувають все, що можна.
На нинішньому концерті зібрали понад три тисячі гривень. Благодійні виступи ансамбль буде влаштовувати й надалі, кілька разів на тиждень. Планують і святкові заходи до Різдва, під час яких заспівають українського щедрика. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.